Скандальна пропозиція скасувати програму тимчасових іноземних працівників, суперечки навколо міграційної політики в Альберті, зростання безробіття та страйкова готовність учителів, рекордні ціни на каву, а також ювілейний прайд-парад у Калгарі. Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. У студії працює Юлія Стеранка. Вітаю! Далі говоримо про головні інформаційні акценти останніх днів у Канаді. Дим від пожеж накрив захід Канади. Наприкінці серпня, на початку вересня у Канаді знову загострилася ситуація з лісовими пожежами. Найбільші вогнища охопили Саскачеван, Манітобу, північно-західні території та Британську Колумбію. Від початку року вогонь знищив понад 8 мільйонів гектарів лісу, і частина осередків досі лишається неконтрольованою. Цього тижня дим дістався і Калгарі, де зафіксували небезпечний рівень забруднення повітря, що змусило владу попередити про ризики для здоров'я. Пуальєвр пропонує скасувати програму тимчасових іноземних працівників. Лідер консервативної партії заявив, що Канада має повністю скасувати програму тимчасових іноземних працівників, яку він назвав такою, що знижує зарплати та відбирає робочі можливості. Політик пропонує залишити лише окрему програму для важкодоступних сільськогосподарських вакансій із перехідним періодом до 5 років у регіонах із дуже низьким безробіттям. Натомість уряд під керівництвом прем'єра Марка Карні наполягає, що програма відіграє важливу роль в економіці та потребує вдосконалення. А правозахисники застерігають, що риторика консерваторів може розпалювати ксенофобію. Обговорення міграції в Альберті розпалило суперечки у Медісон Хат на заході Альберта Next Panel, де головувала прем'єрка Даніель Сміт, обговорювали можливість обмежити доступ деяких новоприбулих до соціальних послуг, що спричинило гострі дебати. Опоненти назвали таку риторику небезпечною і шкідливою, яка може підбурювати антиміграційні настрої. А сама Сміт наполягає, коли до Альберти щороку прибуває не 50 тисяч, як раніше, а 150 тисяч людей, всі системи, зокрема школи, медицини та житло, під тиском. А тому, мовляв, мають орієнтуватися на працівників, яких реально потребують, а не всіх підряд. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ситуацію щодо міграційної політики Канади, а також підпишіться на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски новин Канади українською мовою. А також ви можете підтримати нас донатом, натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео.
У Канаді зріс рівень безробіття. Канада втратила 66 тисяч робочих місць у серпні, і рівень безробіття піднявся до 7,1%, найвищого показника з 2016 року, якщо не враховувати пандемію. Найбільше скорочень зафіксували в Онтаріо, Британській Колумбії та Альберті, а серед молоді віком 15-24 роки безробіття сягнуло майже 15%, рекордного рівня за останні півтора десятиліття. Економісти говорять про кризу молодіжного працевлаштування на тлі зростання вартості життя та падіння експорту, що створює дедалі складніші умови на ринку праці. Учителі Альберти готові до страйку, роботодавці – до локауту. Уряд Альберти і профспілка вчителів не можуть домовитися про новий контракт. Педагоги вимагають вищих зарплат і менших класів, а також наголошують, що потрібно найняти ще 3 тисячі нових учителів найближчими роками. Влада ж натомість пропонує підвищення зарплати на 12% за 4 роки. Учителі отримали право оголосити страйк будь-якої миті до 7 жовтня, якщо домовленостей не буде. Уряд зі свого боку може відповісти локаутом, тобто закрити школи, щоб заблокувати страйк. Якщо сторони не знайдуть компроміс, у жовтні навчання в Альберті може зупинитися. Альберта відкликає наказ про вилучення книжок зі шкільних бібліотек. Класика залишається. Уряд Альберти оголосив паузу в наказі, яким мали вилучити зі шкільних бібліотек книжки з відвертою сексуальною графікою через суспільну хвилю обурення. Спочатку список вилучень охопив понад 200 книг, серед яких виявилися класики, як от «Сповідь служниці» 1984, «Смішний світ вперед» та «Я знаю, чому співає пташка в клітці». Прем'єрка Даніель Сміт пояснила, що наказ мав на увазі лише книги з порнографічними ілюстраціями, а не видатну літературу, і доручила переписати документ. Тепер він чіткіше відділятиме дитячу порнографію від художніх класиків. Міністр освіти наказав призупинити вилучення, доки не буде нової версії наказу. Поліція нагадує, обгін шкільних автобусів у Канаді карається суворими штрафами. Із початком нового навчального року правоохоронці по всій Канаді закликають водіїв бути особливо уважними біля шкільних зон та автобусних зупинок. За законом, коли шкільний автобус зупиняється із увімкненими червоними вогнями та висунутим стоп-сигналом, усі машини з обох напрямків повинні зупинитися. Порушення карається значними штрафами та штрафними балами. Їхні розміри відрізняються залежно від провінції, але йдеться про сотні і навіть тисячі доларів, а також ризик втратити водійські права чи навіть отримати ув'язнення за повторні випадки. Поліція наголошує, ці правила існують, щоб гарантувати безпеку дітей.
Ціни на каву зростають. У Канаді дорожчає кава через неврожай у Бразилії, найбільшого виробника кавових зерен у світі. Плантації постраждали від тривалої посухи, раптових заморозків та навіть граду, тож врожайність різко впала. Дефіцит зерна підштовхує ціни до рекордних рівнів. Додатково на ринок тиснуть американські мита на каву з Бразилії, В'єтнаму та Індії. У результаті кава дорожчає як у кав'ярнях, так і на полицях магазинів. І експерти прогнозують, що зростання цін триватиме. Калгарі відзначив 35-й ювілейний Прайд-парад. У неділю 31 серпня у Калгарі пройшов 35-й Прайд-парад, який зібрав тисячі учасників і глядачів у центрі міста. Попри дискусії навколо прав ЛГБТ-спільноти, подія відбулася спокійно і з значною підтримкою громади. Після ходи святкування продовжили на Принцес Айленд з безкоштовним Прайд Фестивал. Подібні паради цьогоріч проходили і в інших містах Канади, зокрема в Торонто, Монреалі, Ванкувері, Едмонтоні, Оттаві та Вінніпезі, кожне з яких відзначило Прайд у різні дати від червня до серпня. Netflix назвав Альберту новим центром для зйомок. Компанія відзначила красу провінції та професійність місцевих знімальних команд. В Альберті знімали популярні серіали, серед яких My Life with Walter Boys та Black Summer. Для роботи використовували локації в Калгарі, Кокрейні, Кросфілді та Кананаскісі. Серіал «Walter Boys» став справжнім хітом. Його переглянули десятки мільйонів глядачів у різних країнах і вже вийшов другий сезон. Netflix також інвестує у програми підтримки канадських кінематографістів і наголошує, що Альберта стає важливим центром для зйомок у Північній Америці. У Калгарі ведмежа забрело у житловий район. У суботу, 30 серпня, мешканці району Сігнал Хілл у Калгарі помітили ведмежа, що блукало вулицями та, зрештою, залізло на дерево. На місце викликали поліцію та службу охорони дикої природи, які кілька годин проводили операцію і, зрештою, безпечно зняли тварину. Ведмежа не постраждало, його перевезуть у природне середовище проживання. Раніше в цьому районі вже траплялися зустрічі з ведмедями, але цього разу тварина вперше зайшла так глибоко у житлову зону. На цьому у мене все. До зустрічі в етері.